Друзі, вітаю! У цьому відео я хочу показати вам, як змінилася Хортиця після підриву Каховської ГЕС у 2023 році. Рівень води тут стрімко впав і з глибин показались небачені майже 100 років ландшафти. А також хочу показати вам унікальне поселення Запорізька Січ. Також не забувайте донатити на Збройні Сили України. Всі актуальні посилання я додам в описі під цим відео. Дякую. Добрий ранок усім! Як ви пам'ятаєте, із минулого відео я сказав вам, що я із Запоріжжя. Я покажу вам дуже цікаве місце. Це дуже унікальний національний парк, називається Хортиця, розташований на річці Дніпро, на батьківщині українських козаків. Зараз я прямую до автобуса номер 39. Зазвичай він забитий повністю людьми, але подивимося, що сьогодні в нас буде. Ну, у мене немає сподівань, що буде дуже комфортно. Ось я офіційно на Хортиці, і подивіться, кого я тут зустрів. Who is this? Huh. Mister, oh, Mr. Гвоздик.
Long time no see. I'm alive. I'm alive.
Mr. Гвоздик, I thought you was dead. Oh my God, I can't believe it. Ласкаво просимо на Хортицю. Землю запорізьких козаків. Як ви можете бачити, Хортиця вітає нас цим пам'ятником козаку Мамаю. Козак Мамай – відомий загадковий персонаж українських легенд. Він сидить тут такий поважний зі своєю бандурою та люлькою і захищає спокій Хортиці. Він нас благословить на гарну подорож і допоможе нам пройти всі ці непролазні хащі Хортиці. Ой, яка мишка!
Якщо ви не знали, то Хортиця – це основний важливий регіон життя запорізьких козаків. Маючи обмежену кількість ресурсів, козаки стали однією з найбільших сил Східної Європи. І на цих землях вони створили оборонні укріплення, які називаються січі. Зараз ми прямуємо на одну з таких січей. Це буквально реконструкція, в якій я вам хочу показати побут і життя, які вирували тут раніше. Також на шляху до Січі ми наткнулись на витисані дерев'яні статуї слов'янських божеств. До речі, ці божества іноді пов'язують з козаками, які мали по слухах надзвичайну силу. Звичайні козаки називали їх козаки-характерники, і вони вірили, що ті мають своєрідний зв'язок з природою, богами, з Богом самим. Але попри це вони не були язичниками, а старались зрозуміти цей світ ширше через навколишнє середовище, яке їх оточувало. Навіть всім відомий Іван Сірко. Існує така легенда, що його останньою волею було, аби його руку відтяли та вже нею направляли військо в бій. І цим би вона давала силу і наснагу союзникам перемагати ворогів. Тут у нас пушкарня. І тут ми бачимо зборище усього <laughs> доісторичних якихось вертілок, багато пушок, он дивіться, даже така невеличка є з ядром. О, а ось ці шомполи, якими вони чистили пушки із середини, щоб вони були чистими. А там, он, я бачу, вдалечині знаходиться такий невеликий льох, в якому вони хранили, мабуть, порох, аби він не відсирів.
Так, будинок кошового отамана.
Це найголовніший будинок на Січі. Це ми бачимо зараз спальню кошового атамана. Ось дивіться, яка вона красива, багато ікон на полицях. Це все ручна робота. Ось такі у нього прям нарядні кафтани, дві пари, одна вдома, друга на вихід. Ох, там на стіні, дивіться, яке АВП висить. <laughs> Ох, а ліжечко тут, звичайно, ну таке хутрове. Набагато краще, ніж в мене вдома.
Оце, так сказати, ох, його робочий кабінет. Тут, бачите, якийсь стіл, карти, там вирішується велика політика. Ось його така шапка з двома пір'їнами. Прапори козацьких полків. А це найважливіша частина козацького лідерства – булава. Якщо козак брав цю булаву, то означало, що він буде головним героєм на Січі. Ну і не забуду упом'янути про стару традицію, про те, як вони обирали собі отаманів. От вибори проходили наступним чином. Називалося ім'я претендента на звання кошового отамана, і за нього кидалися шапки догори. Потім ці шапки рахувалися, і їх найбільша кількість визначала переможця і той, хто буде правити.
Перша Січ була отут, Хортицька Січ, але не тут. А ось на цьому острові.
Угу.
Мала Хортиця. Отут, значить, Вишневецький Дмитро побудував.
Це саме.
Оце якраз південний степ по Запоріжжю, який проходив, ну, по області нашій.
Угу.
Це був кордон між світом християнським і мусульманським.
І мусульманська.
Отут якби нічийна земля була. І там могли захватити, і там. Тим паче виникає в 15 столітті татарське ханство. Головне багатство їх було що? Вони нападали на людей, оці держави, і уганяли людей, скотину, і оце продавали. Оце було. І вони кожен рік робили набіг. Маленькі, великі. Великі, звісно, там, як збиралась орда, 40 тисяч. Оце, значить, виходила з Криму, розсипалась так веєром, щоб захопити більше, як неводом. Так ось завдання дав король Вишневецькому. Отут фортецю найнять козаків, вільних людей, які отут і були зарані, от, щоб захищати південні кордони Речі Посполітої від нападів татар.
Угу. Вон воно що.
Отак от
От тепер картина в мене складається.
складується. А от, значить, тому це як Січ виникає, першу бере. І козаки тепер не просто були такі люди, які називалися уходники. Це головним чином як? З Черкас, з Канєва, з Києва, Білої Церкви.
Угу.
Люди сюди приходили весною, якраз коли оце починається. От. Ціле літо і осінь можливості. Бо на зиму тут 30 градусів морозу. Не дуже. Тоді ж були зими, не то, що зараз.
Нічого.
Получається, да.
Ну, вони як сезонні роботи, да, сюди прийшли уходники, що приходили.
Так вони називались уходники. Наловили риби, з'їли, набили і от, отдали там, прийшли.
Ой, це пластунівський курінь.
Дуже день, файно, все.
Добрий день. Ми прийшли трошки до вас. Отже, це те саме місце, в якому козаки відновлювали свої сили після довгих і важких боїв. Також на столах лежать сушена риба, галушки з якоюсь кашею. Тобто в них з одної сторони була столова, а з іншої спальня. Як бачите, всі ліжка тут з'єднані разом, покриті якоюсь коров'ячою шкірою. І якщо їх порахувати, то виходить 12 штук таких лежаків. Ікони – невід'ємний атрибут кожної хати. Ну і смачні галушки. І зайдемо в найважливішу будівлю Січі – церкву.
We are entering this huge church.
Після Січі рекомендую вам не уходити з Хортиці, а піднятись на курган поруч. Це найвища точка острову, на якій поставлено флагшток. Нещодавно курган обновили, і звідси відкривається найкращий вид на дамбу Дніпрогесу. Навпроти мене ви можете бачити острови, які утворились після підриву Каховської дамби. Скоро ми будемо на вершині ось того от великого острова, і я хочу показати вам цікаві види звідти. Бляха, почало раптово дощити, я не знаю, треба шукати десь укриття, якесь дерево, кущ, я не знаю, будь-що.
А під оте дерево, ні? Або під оці. Ну, щас все мокре. О! О! Ой, типу, бля, чого воно нахуй на вас слідкувати? Пішли гітару купив. Прям там, а що попав?
Коли нарешті дощ закінчився, ми змогли продовжити.
І знову почало дощити. Ох, яка ж удача! I will hunt you down.
Блять!
Jump. Oh. Ласкаво просимо до Запоріжжя, друзі. How beautiful is it? Ну ось і кінець цього відео і нашої пригоди сьогодні. Хочемо подякувати вам за перегляд і за те, що були з нами. І сподіваємось, що вам сподобалося історії про козацтво, види і те, що ми хотіли вам сьогодні показати. Сподіваюся, наступне відео буде з Одеси, і ми з вами побачимось на побережжі Чорного моря. Тож до зустрічі у новому відео. Бувайте!